Чернівецька область із Україною вже 97 років. Саме 3 листопада 1918 року на народних зборах у Чернівцях проголосили возз'єднання Північної Буковини із Західноукраїнською Народною Республікою та подальшу злуку з Великою Україною. На урочистому покладанні квітів до пам'ятної дошки проведення Буковинського віча на театральній площі у Чернівцях звучали питання єдності, злуки та спільної мети українців. Всі поклонилися пам'яті тих, хто майже 100 років тому сказав, що буковинці таки нероздільна частина України.
Тоді не було машин. Я знаю, від нас туди, з Кіцманського району, їхали багато на возах, сім'ями, в вишиванках. От, дівчата їхали в барвистих хустках, щоб бути на цій історичній події присутніми.
Приклад складний, тяжкий, але от і така молодь, яку вона веде війну, да? Це ж не женуть їх, як то кажуть. Вони відчувають здебільшого. Ну, є такі, що ухиляються, так, коли це не бувало. Да? Але більшість схильні захищати рідну батьківщину.